Український культурологічний клуб. Це десь в вісімдесят восьмому році. В вісімдесят сьомому, восьмому. <clears throat> Це колишні зеки збиралися на свої зібрання на тему літератури, історії, економії, економіки. І в той час не було вказівки заарештовувати. Тобто весь Київ боявся і тремтів, але зек відчуває спиною, чи за ним ходять, чи ні. Вказівки заарештовувати не було. І разом з тим не давали приміщень. Але якимось чином нам вдалося вибити приміщення на одному заводі, великий клуб. Ну і там спершу оголосили, що це так собі буде <clears throat> обговорення планів на майбутнє. Я там прочитав доповідь про Стуса. І це була, це було під назвою п'ятдесятиріччя дня народження замордованого в концлагерях поета Василя Стуса. І була тиша, і разом з тим, і потім всі встали, за винятком двох кагебістів. І я тоді оголосив, що цей текст буде переданий за кордон. В той час передати за кордон це, це значить дати на себе донос. То було завжди заборонено. Але в той час вони вже оглядалися і не заарештовували. Отже, цей текст буде передано за кордон, як і разом з тим до пен-клубу з клопотанням про відзначення поета Василя Стуса, п'ятдесятиріччя поета Василя Стуса, поета, замордованого в концлагерях. Ну і було б це передано за кордон.
Вони, вони були розгублені, вони не знали, що робити. Ця сила вміє, вона досі вони всі нинішні наслідують їх. Якщо їх, е, якщо вони не бояться нікого, вони роблять, що хочуть. А якщо вони відчувають, що вони під контролем, що кожен їх подлий крок і кожен їх підступ фіксується, вони тоді багато що можуть терпіти. На переговори вони не вміли йти, але утримувалися від насильства. Власне, такими кроками Василь Стус був популяризований і у нас, і за кордоном. Ну, ходили чутки про те, що йому, його ім'я висувалося на Нобелівську премію. І була підготовка в цьому відношенні, його книжечка була перекладена на англійську мову з цією метою. Ну, коли поет загинув, то питання про Нобелівську премію не могло вже стояти, її дають живим. Але взагалі Нобелівську премію просуває велика сила. Тобто то треба багато задіяних культурних діячів і держави, щоб просунути певне ім'я на Нобелівську премію. Але для нас цікаво те, що цей поет у зв'язку з Нобелівською премією згадується.